Доброго дня, шановні учасники чемпіонату України. Ножка Дмитро. Тренерський склад Лапчук Володимир. Тренерський склад Степанець Микола.
Мотор захищається п'ять один. Попереду грає Радченко, другий номер, Жовтоножко атакує. Горовий. Поперечину влучає Горовий, м'яч вилітає далеко в поле, його підбирає Радченко. Сейв. Судді сьогоднішній поєдинок сестри Вікторія та Єлизавета Коваль. Радченко переграє Радченко. В ближній кут закидаючи. Пас. І класно, класно зіграв восьмий номер. Бодал. Пас в лінію. На Оленича віддавав Данило Дану. В боротьбі прийняти не зумів Котюк, незважаючи на те, що його вже накривав Іван Бондал, зумів зіграти на Рагозі на другу. Едуарда Кравченка. Між захисниками. Знову все від Вадима Васильєва. Переведення. Котюк закидає Ярослав Котюк. вісім три на користь Мотора. Жовтоножко влучає в блок Євгена Лисака. Цетряка. Знову блок. Тепер від Віталія Горового. Передача на хід і Ярослав Котюк перекидає Богдана Васильєва. Ридванський надалі в лінії, хоча Ізмаїл вже у повному складі. Дану набирає швидкість, оббігає Ярослава Рубана. Набігав Цетряк. Жорсткий, непоступливий Цетряк його зупиняє. Зараз Денисов відразу кидок. Сейв Богдана Васильєва. Жовтоножко Дану набирає швидкість, перед ним Захар Денисов. Шашканов переграє Івана Черевка. Класна гра, класна гра. Я вважаю, зважаючи на те, що найімовірніше в другому таймі все ж таки підсяде фізично Ізмаїл, то у Мотора буде ще більше можливостей для Корма. Спробував стягнути на себе двох гравців. Радченко зараз на позиції другого захисника замінив Черевка в обороні. В обороні. І перший тайм завершується за рахунку дев'ятнадцять десять на користь запорізької команди. Переграти Назара Чудінова. Чудінов відбив, відбив. І знову кидок від Максима Радченка. А переднім захищається Максим Радченко. Зараз Максим Радченко.
Денисов ліворуч. І Віталій Горовий. Передача в кут. Забиває Данило Рогозін. Як же крас від... Ну, вважаю, що на двадцять метрів. Пас красиво розвертається і забиває Захар Денисов. Для гравця Ізмаїла Нестеренко замінюється, закидає Іван Бондал. Класний кидок. Шишканов. Шишканов проти Семенченка. Лозенко. Правий крайнього входить. Перехоплює Ярослав Рубан. Але не забиває. Був гол. Був гол, м'яч на майданчику на позиції правого півсереднього, п'ятий номер. Пас на Цитряка. Цитряк настрибує. Фол в нападі. Жовтоножка. Цитряк, можна йти вперед. Пас в лінію. Перехоплює Євген Лисак. Знову швидкий перехід і забиває Ярослав. Жовтоножко. Дану, Дану. Спроба обійти Радченка не вдається. Лозенко. Лозенко активно з лівого крайнього входить. Вдалося м'яч ще зберігти. Рубан. Семенченко, Черевко. На нього виходить Данило Дану. Пригальмовує суперника. Класний. Закидає Іван Черевко, незважаючи на те, що проти нього вже грав суперник. Нестеренко. Перехоплює Радченко. Втомився, втомився Жовтоножко в простій ситуації. Просто втрата концентрації через все ж таки швидкості йому. Кидок, різкий кидок від Данило Дану. Спробував поборотися за підбирання, не вийшло. Семенченко йде по центру, переведення в кут і забиває Ярослав Котюк. Рахунок. Семенченко. Рубан. Семенченко, кидок. І не, не... Гра завершилась. Вітаємо Мотор з перемогою сорок три вісімнадцять.